Яке найкрутіше до після ви бачили у клієнтів після впровадження SalesBox?
У мене є улюблена клієнтка, з якою я працюю в мастермайнді. Це, як її називав?
Soap Story.
Swap Story. Роблю рекламу абсолютно безкоштовно, тому що Настя дуже круто працює, і вона, так як працює зі мною в мастермайнді, вона робить все, що їй говорять. Вона не задає тупих питань, як більшість, а робить те, що їй сказали. І от класне преображення, дівчинка стартанула бізнес з нуля, з додатком, і зараз в неї супер круті результати. І да, ми їх не можемо озвучити, але повірте, якщо я роблю рекламу, значить там все чудово.
Ми їх не можемо просто озвучувати. Да. Ні, ну у нас є насправді багато е, кейсів клієнтів, які дуже мають круті результати. Деякі навіть мають результати, практично нічого не роблячи за застосунком. Ну, мінімальні, мінімальний вклад.
Ну, давай так, якщо розібратися по факту, ми класно підходимо для бізнесу, який тільки починає, от як Swap Story, да?
Да.
І для бізнесу, якому, якому треба підсилити свої продажі. У нас теж такі є там фітоздоров, там гроші, і таких є купа бізнесів, які просто до нас доєдналися, на свою базу скинули, що в них тепер є додаток, і тепер вони іксують зі своєї бази, просто маючи дуже зручний інструмент для своїх клієнтів.
Угу. Окей. Я до того, що просто Soap Story — це був дуже класний приклад дівчини, яка з правильним підходом, вона не тільки в мастермайнді, вона, до речі, і з самого початку вона приходила, вона на кожній зустрічі.
Да. Ну, вона ж виграла мастермайнд, вона ж не просто його отримала, вона ж його не купила, вона ж виграла за рахунок того, що вона була суперактивна в групі, яка була сформована.
Да. Да, і вона на кожній роз-, бізнес-розбори, вона завжди приходила зі своїми питаннями, вона завжди ділилася своїми результатами з іншими клієнтами. Ну, її ключова була фішка, як на мене, це прийшла, скоригувалася, пішла, зробила.
Да. Да.
Все. Оце ключове.
І відкритість, відкритість до, ну, до своєї групи, з якою вона працювала.
Да. Да.
Так що, Настя, ікс три тобі цього місяця.
<laughs>